Разом з розвитком технологій OneTouch не забуває прогресувати і старий добрий друг – комп'ютерна мишка. Раніше вона позбавилась дротового з'єднання, тепер набуває нових рис.
Компанія Razer випустила чимало гаджетів для фанатів комп'ютерних ігор. Багато пристроїв стали дуже популярними, навіть культовими. Мишка Diamondback – один з таких хітів. Оригінальна модель з'явилася у продажу понад 10 років тому. Потім на втіху шанувальникам девайс кілька разів модифікували, хоча трохи пізніше виріб зійшов зі сцени. Тільки творці не забули про легендарну спадщину. Нещодавно відбувся анонс оновленого варіанта маніпулятора з упізнаваним симетричним дизайном і сучасним технічним начинням. Покращена Diamondback підходить шульгам і правшам. Розробники не економили на лазерному датчику і застосували модуль з роздільною здатністю 16 тисяч точок на дюйм. Даний параметр легко змінити за допомогою фірмового додатка. Стосовно частоти показник дорівнює 1000 Гц. Рух відслідковується на швидкості до 5,3 метри за секунду. Наявне кольорове підсвічування хрома з можливістю тонкого налаштування. Ще є 7 програмованих клавіш. Для підключення до ПК застосовується кабель довжиною понад 2 метри. Важить Diamondback 89 грамів. Коштує вдосконалена класика $90. Продаж розпочнеться вже у жовтні. Нині на берлінській виставці IFA 2015 взяли участь чимало відомих компаній, зокрема й Logitech. У рамках заходу вона продемонструвала універсальну клавіатуру. Називається девайс K380. Новинка пасуватиме до будь-яких пристроїв, персональних комп'ютерів, планшетів і смартфонів. Для синхронізації застосовується інтерфейс Bluetooth. Ключова особливість моделі – незвичайна форма кнопок. Вони не прямокутні, а круглі. Це надає виробу оригінальний зовнішній вигляд. Без заміни батарей K380 функціонує до 2 років. Як джерела живлення виступають два елементи типу ААА. Цифрового блоку нема. Утім, даний мінус компенсується можливістю одночасної роботи з трьома гаджетами. Для зміни служать спеціальні виділені клавіші. Габарити виробу становлять 279 на 124 на 16 мм. Коштує він $40. Ще Logitech пропонує придбати бездротову мишу M535. Щодо дизайну, то маніпулятор ідеально поєднується з K380. Девайс оснащено датчиком з роздільною здатністю 1000 точок на дюйм і так само додатковим програмованим перемикачем. Вартість мишки аналогічна – $40.